Шановні депутати, хочу до вас звернутися, хто не був, хто не чув, стосовно звернення Сергія Гетьманчука. Кожен знає, що зараз в громаді відбувається. Правильно? Правильно. Люда Тарнавська, ви послухайте, будь ласка, ви вже все сказали. Дивіться, зараз е, наш юрист міської ради говорить по сімдесят, сімдесят дев'ятій статті. Недовіра Ковальчуку – це його відсторонення. Ні! В регламенті Ківерцівської міської ради прописано, дев'ята стаття, восьмий пункт, що депутати мають повне право висловити Ківерцівському міському голові недовіру. Підстави є для того, є для того. Я вам ще раз кажу, навіть те, що коли Ковальчуку вручили підозру, він не то, щоб доказував свою невинуватість, а він хотів втекти в Зе Се У, покинувши всю громаду, хто його вибрав, і вас покинувши. Навіть на підставі цього ви вже можете висловити йому недовіру. Що за собою тягне недовіра? Нічого. Це те саме, що тягне за собою слово сказати ганьба. Це те, що депутати не довіряють просто міському голові. Тут нема нічого такого страшного. Це в законі статусу депутата написано і в вашому ківерцівському регламенті. Це не сімдесят дев'ята стаття. Ви просто йому висловите свою думку. Ми вам не довіряємо, Ковальчук. Все. А те, що він далі буде робити, чи він сам складе повноваження, чи він, можливо, там чи піс-, після семи років, чи дванадцяти знову піде в Зе Се У, я не знаю, чи, можливо, він застрелиться, чи, можливо, він повіситься, я не знаю його рішення, розумієте? Ну, розумієте, в чому суть? Що це таке недовіра? Ви просто всім кажете, його звільнять, його не звільнять. Ви просто висловляєте недовіру. Розумієте суть? Є всі підстави вагомі для того. Ми вже просто захлибаємося в цих скандалах, зрозумійте.
Тепер ми голосуємо за пропозицію депутата Гетьманчука включити до порядку денного питання про недовіру Ківерцівському міському голові. Зрозуміло всім? Ні, це ж просто порядок денний.
Тобто порядок денний зі змінами. Голосуємо. Натискайте.
За три, проти вісім, утрималось п'ять. Е, пропозиція не прийнята. Тепер голосуємо в цілому за порядок денний. Всім зрозуміло?
Значить, ви заодно. Бо по-інакшому не можна це назвати.
Тільки так.
Ви заодно одне одного.
Наша помилка, що ми вибрали таких депутатів.
Переходимо.
Переходимо до розгляду питань порядку денного.
Ми, я е, об'являю, що ми блокуємо е, сесію, поки ви не поставите це питання в проект рішення.
Тож ставимо.
Поки воно не прийде, поки депутати не будуть свідомими.
Як ми заставимо депутатів? Ні, ви не можете блокувати.
Все,
Якщо вона не прийде, то що толку?
Будь ласка,
Немає депутатів.
ми не дамо вам проводити сесію.
будь ласка, поліція, е, оскільки депутат порушує роботу, поведінку.
Я не порушую. Просто я хочу по- по- все-таки розбудити ту свідомість, щоб вони, от люди не виступали при війну.
Добре, у вас є інші засоби.
Кого ви захищаєте? Що ви робите? От сидить, улибається собі, бачите.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Наступне питання про затвердження мережі закладів культури Ківерцівської міської ради. Доповідає Суботська Роксолана Вікторівна. Будь ласка.
Ми вимагаємо, як громада, ганьба! Ставте, ставте на питання і голосуйте. І всі голосуйте за. Ганьба! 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 Ганьба такій владі, бляха!